Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Вітаю вас!
Вітаю всіх, це Ісіта Гая, дуже рада.
Ісіта, скажіть, яким буде цей тиждень?
Яким же буде цей тиждень? Я можу сказати, що ми наближуємося до миру як країна, як нація і як люди. Ця трансформація, яка відбулася всередині кожного з нас завдяки війні, це дуже важливі зміни, які показали нам цінність життя, цінність сьогодення, цінність нашої родини. І зараз, коли ми пройшли цю внутрішню трансформацію, звичайно, ми наближуємося до завершення воєнного конфлікту, я про це говорила. І є велика вірогідність, що весна-літо буде завершення війни в Україні.
Ну і починаємо традиційно наш календар тижня. Починаємо з неділі, шістнадцятого березня. Якою вона буде?
Що стосується неділі, шістнадцяте березня, по енергіям це спокійний, врівноважений день. Енергії затемнення, вони починають втрачати силу. Ви побачили, що затемнення призвело до втрат. Хтось губив речі, хтось втрачав старі відносини, хтось втрачав зв'язки з певним місцем сили, на яке, можливо, ви приходили, і ось в затемненні ви відчули, що це місце більше не працює для вас. Затемнення, коридор затемнення – це енергія, коли ми відпускаємо щось, що вже не має бути в нашому житті, коли ми вчимося це відпускати, віддавати, розслаблюватися. Тому дуже важливо в цей час робити фізичні практики, тілесні практики і обов'язково робити ванну з соллю. Ось ця ванна з соллю, вона вас очистить, вона вас зцілить і вона вас наповнить.
Понеділок, це сімнадцяте березня, як цифра один і сім буде впливати саме на цей день?
А що стосується понеділка, як буде один і сім впливати на понеділок? Одиниця – це сонце. Сонце любить увагу, сонце любить, щоб навкруги були люди. Сімірка – це планета Кету, а Кету навпаки не любить увагу, вона любить бути наодинці, проходити свої внутрішні процеси. Тому ось тут сімнадцятого числа зустрічається наше внутрішнє і зовнішнє. І разом це вісьмірка, це Сатурн, який все це врівноважує, внутрішнє і зовнішнє. Тому в цей день я б радила робити практику на балансировки з енергіями природи. Ви можете дивитися на сонечко, уявити, що між вашим серцем і сонцем утворюється вісьмірка, і ви починаєте по цій вісімці балансувати енергію, наповнювати своє серце сонячною енергією і від серця також свого давати енергію в сонце. Також ви можете балансувати з землею, уявляти, що ви і земля балансуєтесь через вісьмірку між собою. Ви можете робити через все тіло або тільки через серце. Так ви з'єднуєтеся з вашим родовим потоком, з вашою рідною землею і набираєтесь звідти сили.
Угу, дякую. Рухаємось далі, це вісімнадцяте березня. Кажуть, що у цей день не варто робити б'юті-процедури, стригти нігті, волосся і так далі. Ісіто, що порадите ви?
Вівторок. А, чи варто стригти нігті і волосся? Ну, я вважаю, що це день завершення, тому що це вісімнадцяте березня, це дев'ятка. На дев'ятці в нас все завершується. І якщо ви хочете завершити якийсь етап в вашому житті, залишити його в минулому і почати щось нове, так, ви можете обстригти, але ви маєте розуміти, що це призведе вас до завершення. Якщо ви не готові до цього, ви хочете продовжувати ще даний етап, проживати якісь стадії, фази, ви не будете стригти волосся і нігті.
Скажіть, який колір нашим глядачам обрати на цей вівторок?
Я б радила вдягати червоні кольори, оранжеві, жовті. А це теплі насичені кольори, які дадуть вам енергію саме в цей день.
Це день, коли захочеться вирішувати якісь питання, але варто це перенести на наступний день, на інший. Не варто приймати якихось важливих рішень, робити великі покупки. Варто займатися спортом, займатися своїм тілом і також спілкуватися з друзями.
Угу, дякую. Рухаємось далі. Наступне це середа, дев'ятнадцяте березня, якою вона буде в енергіях.
Середа, дев'ятнадцяте березня. Це чистий день, енергетично сильний. В цей день ви можете вже вирішувати питання, робити покупки. Це одиниця, це новий початок. В цей день будуть добре складатися комунікації з різними людьми. В цей день ви будете відчувати себе наповненим. Я б радила вдягати зелені кольори, всі відтінки зеленого, білого, зелений в поєднанні з білим буде дуже добре для вас грати. І цей день розкриття серця. Це день, який ви можете присвятити собі, ви можете купити квіти, ви можете зробити собі ванну з пелюстками троянд. В цей день благісні енергії приходять до вас і через квіти, це можуть бути живі квіти в горшику, це може бути букет з квітів, через квіти ви приймаєте в своє життя красу. Також в цей день ви можете подарувати квіти іншим людям, і це буде означати, що ви даєте в їх життя ось цю красу.
Четвер, як дата двадцять буде впливати саме на цей день?
Далі, четверг, двадцяте березня, я б радила звернути увагу на свою творчу енергію, тому що двійка відповідає за творчість, це енергія місяця, і ви могли б в цей день присвятити творчості. Ви можете щось створити руками зі своїми дітьми разом, ви можете щось створити для себе, ви можете малювати, ліпити, ви можете кататися на роликах, ви можете проявляти свою дитячу творчу енергію. Захочеться вам щось зробити, ви можете приготувати якусь нову страву, яку ви не готували, ви можете спекти пиріг. І ось ця творчість, ця дитяча енергія, яку ви проявляєте в цей день, вона буде в подальшому житті створювати багато радості. Тому зверніть саме на творчу енергію увагу в цей день.
П'ятниця, двадцять перше березня, Ісіто, скажіть, що не варто робити у цю п'ятницю?
двадцять перше березня, п'ятниця. Що я раджу робити і чого не раджу робити? Дивіться, п'ятниця – це день краси, двадцять перше число – це трійка, це Юпітер. Юпітер – знання. П'ятниця – це Венера, це вчитель і Юпітер – вчитель, тому всі справи вони будуть створювати навчання для вас. Цілий день ви будете вчитися, ви будете чути якусь нову інформацію, ви будете отримувати якісь нові знання, ви будете щось дізнаватися, щось буде для вас відкриватися зовсім нове. В цей день я раджу вдягати рожеві кольори, золотий, срібний колір, розові кольори. Це день, який вас наповнює жіночою енергією, як чоловіків, так і жінок. Це день кохання, ви можете призначити побачення в цей день, ви можете влаштувати романтичну вечерю чи романтичний сніданок в п'ятницю. Ви можете дарувати один одному і собі прикраси, коштовності в цей день. Якщо ви даруєте прикраси жінкам саме в п'ятницю, ви створюєте красу в своєму житті. І якщо чоловік дарує жінці прикраси в цей день, в його житті буде справжнє кохання. Якщо жінка дарує жінці прикраси в цей день, в її житті завжди буде краса, її фізичне тіло буде красивим, її обличчя буде красивим, в неї будуть гарні речі. Тому ось ця краса, яку ми передаємо в п'ятницю, вона створює красу і любов саме в нашому житті.
Ну і останнє – це субота, двадцять друге березня. Ісіто, скажіть, як цифра два і два будуть впливати на цю суботу?
Субота, двадцять друге березня. А тут дві двійки – це енергія Раху, тому що четвірка – це Раху і подвійний місяць. Також, також субота – це день Сатурна, це буде день трансформацій, день дуже різких змін, тому що якраз двадцять перше і двадцять друге березня випадають на весняне рівнодення. Енергія буде велика, і я б сказала, що це день магії, день ритуалів, це день, коли ви можете з'єднатися зі своїм родом. Це день, коли ви можете прикликати своїх, свій рід, прикликати старішину роду і взяти найсильнішу енергію.
взяти на себе роль богині або бога свого роду. Ви можете робити ритуали, ви можете годувати свій рід. Для цього варто зварити рис, змішати його з медом і дати його на вулицю будь-яким тваринкам. І ось цей факт, що ви ділитеся їжею в цей день, буде для вас як прийом енергії від вашого роду, тобто це посвята від вашої родової системи, тому зранку приготуйте під мантри рис і поділіться цим рисом з іншими живими істотами. Навіть якщо немає тваринок, ви можете просто на землі залишити рис, а якісь живі істоти, вони його знайдуть, скуштують. І ось це піднесення рису землі, воно буде створювати гарні події в вашому житті. Таким був прогноз на цей тиждень. Обіймаю вас серцем, ваша Ісіта Гая.
Я дякую вам за цей прогноз, за цей календар тижня. Гарного і продуктивного місяця, гарного дня. Побачимось у наступних випусках.